Іконка. І не проста. Я думаю, що це іконка Київської Русі. Погляньте. 96, чіткий сигнальчик. Погляньте, ціленька фібула. Трошки підігнута вона. Я вже хочу йти додому, а воно мені викидає круті знахідки. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні знову вибрався на коп. Як ви пам'ятаєте, в одному з попередніх відео ось на цьому городі я знайшов цікаву фібулу. Ну, також мені колись тут давним-давно попадали динарії. І ось цей сусідній городик, де була соя, зараз зморочений. Звичайно, трохи стевкачі є, ще ж не передісковано. Але в мене сьогодні один день, який так зіпсував дощ, думав з самого ранку виїхати, аж зараз 10 година, ну, я тільки приїхав. Дощ, вчора був дощ також зранку, тому ходить трохи тяжко. Але ми не здаємося, ми шукаємо цікаві артефакти і знахідки разом з вами. І дощ якийсь нам не поміха. Матч собі придбав таку обновочку, це баф. Дуже тепла штука, дуже корисна, всім раджу купити. Шарф, кофта під шию, це не то. Це набагато краще, набагато тепліше і набагато удобніше. Захотів, так надів, захотів, геть під очі можна надіти, як завгодно. Також ще придбав такі рукавички. Але зараз хіба що на скутері на них їду. Дуже грязно, не хочу їх бруднить в болото. Ну, самі розумієте, які вони будуть. Тут така флісова тканина. Ну, так пісочку якомусь покопати, чи влітку десь, коли земля сухенька. А зараз ні, так на скутері поїхати, так, я згоден перебачить. Тому, друзі, запасати смачненьким, будемо шукати щось стареньке на цьому городі. Так, друзі, як бачите, там внизу велика стерня. Ну, комбайн, як заїжджав, то брав тільки вершечок. Тут дуже перспективне місце. Ось бачите, річка тече. Там, якщо бачите, дві корови пасеться, там також було таке маленьке поселення черняхів. Ну, його вибили, там цілина пасовисько. Там я знаходив динарія. І ось сигнальчик. Я ходжу на 28 частоті. А, це був верховий якийсь.
Ну, все одно давайте знайдемо, що це було. Це вугілля. Тоді давайте знайдемо новий. Ой, тяжко буде ходити мені сьогодні, я чувствую. 81 якийсь. 150. Так. Бачу якусь жбанінку маленьку. Напевно, від сучасної кнопки. Ось така. Ну, шукаємо. Друзі, ось і він. Перший знак того, що тут є черняхи. Частинка від спинки фібули. Шкода, що тільки частинка. Ось така малесенька. А фібула була прикольна колись, напевно. Било достатньо добре, тому надіюсь, навіть в цих стовпчачках ми зможемо щось цікаве знайти. Можливо, навіть і динарія. Тому ходимо. Так, друзі, перший такий класний сигнальчик 91-92. Кажу чесно, сигнальчиків не так уже багато, ходить неудобно. Не на якийсь шмурдяк, бо глибоко щось. Тут є ще один поряд перспективний городик. Там виявлено навіть. Тому я думаю, ще тут годинку дві похожу. Якщо нічого цікавого не буде. Де ти? 94 чітко б'є.
97. Скіфське зеркало. Що сказати? Якесь. Де ти? Ух, бляшанка. А на якій глибині? Нарешті, друзі, випала перша монетка. У нас, звичайно, Радянський Союз. 15 копійочок, ще й пізні. 15 копійочок 61-го. Б'ють хорошо, не вартують нічого. Знайшов ще радянський гудзичок, вбитий в хлам. А ще не показував вам ще раніше. Так, де ти? Ось такий носик від чайника. Тут отбитий, тут отбитий. Ну, так просто ще показати. Тепер можна викинути назад. Знахідки не радують. Ходити так неудобно. Жах. Ну, будемо переходити. Друзі, ви бачите цю довольну пику. Я дуже довольний, що звідси не пішов. Фух. Був сигнальчик такий 50. Викопав, не міг знайти, потім знайшов. Фух, і бачу, наче монетка лежить. Така якась наче вігнута. Ну, воно радянщина 50 б'є. Там беруть, то не монетка. То іконка. І не проста. Я думаю, що це іконка Київської Русі. Зараз будемо дивитися з вами. Я ще її не дивився, просто так глянув. І зразу положив. Ну, треба ж з вами дивитися. Да. Поставимо телефончика. Зніму рукавички. Вушко відломане. Погляньте. Просто погляньте на цю іконочку. Чи ладанку, чи як її, я навіть не знаю, як її назвати. Фух, це знахідка.
Погляньте просто. Бомбезна знахідка. Який Георгій, наче побідоносець. Просто вершник на коні із щитом, з кривами навіть, наче. Ну, не знаю, по якому це періоду. Ну, я думаю, що за періоду Київської Русі. Може, хтось підскаже. Ну, знахідка в мене руки. Ну, не знаю, те мизинець, те все це один. Класно. Просто бомбезно. Таке тільки на городах, можна сказати, лишилось. На поселеннях все викопується дуже швидко, такі сигнали. Друзі, я дуже сильно задоволений, забираємо і шукаємо на цьому городі. Ця знахідка вже зробила цей коп 100%. Так, друзі, випала ще одна знахідочка. Це ось така запоночка. Шкода, не ціла. Але емалі є. Такий малюночок красивий. Непогана знахідка. Вже втомився тут ходити. Не знаю, переїжджати на друге чи не переїжджати. Залишитись тут. В принципі, і знахідки йдуть, але не дуже. Зараз вам покажу. Був у мене теж сигнальчик 40 бив. Але я побачив, подумав, золото, але ні, алюміній. Чорний алюміній. Ось такі тут знахідочки. Ну, звичайно, якби не ця іконочка, я б вже давно переїхав би. А так, поки що топчусь. По черняхах тільки трошечки. Один обломочок. Чомусь немає динаріїв. Де вони? Ще ходжу півгодинки і точно переїжджаю. Якщо динарія не знайду, звісно. Випала мені якась незрозуміла штука. Сигнал був 20, потім більше. Так, де фокус? Десь вона кріпилась тут. І тут такий кінчик загнутий. Спочатку достав, думаю, якась блесня. Так, фокус.
Але ні. Гадки немає, що це. У мене вже таких всяких штук незрозумілих мільйон дома. Ну і плюс одна доповнення. Така. Так, іду вже до скутера, щоб переїжджати на новий город. Сьогодні у мене буде такий рейд по городам. І ось попався мені значечок радянський. ВЛКСМ. В непоганому ще стані. Звичайно, тут одломане зацеп. Навіть трохи емалі ще збереглись. Ось ще декілька в мене таких дрібних знахідок. Зараз вам їх покажу. Так, це таке кільце. Не знаю, патини начебто немає, тому не скажу, що воно по черняхам чи ще по чомусь. Ще ось така частинка від чогось, напевно, від годинника, від ремінця чи ще чогось, біжутерії якоїсь. І ось така штучка. Це в нас непонятно що. Я вже тут знаходив декілька такі самі і менші, на цьому городі, на сусідньому. Не знаю, від чого це. Думав, може від гітари, але воно не закручується. Не зрозумів, друзі. Може ви знаєте та підскажете. Таке трохи знахідок є, а цікавих одна, дві, три. Ну, це шматочок навіть не рахується. Дві знахідки. Тому переїдемо на інший, спробуємо там. Друзі, перейшов я на новий городик. Бачите, така ораночка. Дуже налипає на ноги, звісно. Походимо трошки. І ось погляньте, перша знахідочка. Сигнальчик другий, кольоровий. Перший був шмурдяк якийсь. Якраз сонечко вийшло. Ось така штучка. Тут нічого, а тут закише в чомусь. Не знаю, що це таке, друзі. Тут начебто ще одна дирочка. Може, якась прикраса була колись. Ми однозначно заберемо і будемо ходити. Місце цікаве. Так, наступний сигнальчик був після тої штучки, схожої на ладаночку. Ось така в мене ручка випала. Ну, напевно, від якоїсь шкатулочки маленької. Тут метал, тут кольорове. Ну, на городі часто всякі такі штуки попадаються. Так, і щойно знову був сигнальчик. Ось в самому роззорі самій. Так, і десь гудзичок у мене був. Бачу, цікавий, з написами. Погляньте, який.
Можливо, і сучасний. Маргерант. Якийсь. Київ. Київ, да? Київ. Не знаю, він сучасний чи старенький. Але цікавий. Побачив, що він з написами і зразу включився. І це тільки зайшов на городик. Друзі, 96 чіткий сигнальчик. І це монетка. Клас. Бачите? Монетосик. Деньга у нас. Вау, ще якась незвичайна. Ще раз вдавлена. На вік, на жаль, напевно, не буде вже тут видно. Ну, в кінці щось 7. Да, ще раз вдавлена цим. Коли чеканилось. Пташечка теж така прикольна. Нестандартна. І деньга. Класна знахідка. Монетосик. Так. Виключиться. Так, ще в мене було знахідочки такі маленькі. Це ось такий гудзичок красивий. Але, на жаль, це, напевно, кнопка сучасна. І ось така ще штучка. Я колись тут знаходив схожі, ну, не знаю, що це, чи це позолота, чи це просто краска така. У формі літер, теж такі медні. Я думаю, це був якийсь великий знак з літерами, щось написано було. І тут він розпаханий, бо тут дуже багато таких кусочків. Ну, це один з них. Такий більш-менш цікавий. Ну, трохи знахідок уже сьогодні набомбили на городах. Імперія є, Совєти, Черняхи чуть-чуть, Київська Русь. Все є. Друзі. На городах є все. Ну, день ще не закінчився, тому ми можемо знайти ще що завгодно. Ми закриваємо хабарницю і шукаємо далі. Так, випала ще одна така штучка. Друзі, я не знаю, що це за період. Що це взагалі таке, чи амулет якийсь, чи просто кусочок від чогось, від прикраси якоїсь. Чи взагалі може щось сучасне.
Але на щось древнє похоже. Я вам скажу. Ну, підказуйте. Тут середньовіччя попадається, ну, як середньовіччя, 16 століття, 17. Черняхи рядом. І що тут ще? Київської Русі начебто немає, аж сам далі. Через річку туди далі. Ну, можливо, щось. Забираємо. Так, нарешті знов щось цікавеньке попалось нам. Бачите, така штучка, думав, просто кусок меді. Так як їх тут дуже багато. Але потім хорошо, що почистив. Погляньте. Це або середньовічний, або по Київській Русі шматочок браслета. Так, малюночок маленький. Сюди також йде. Ой, нема чим. Кусок кісточки. Такий шматочок браслета. Так, в мене ще були декілька знахідочок маленьких. Вже повна хабарниця всякої мелочі. Ось така штучка також в патині. Не знаю, що воно могло бути таке. Ну, заберу, думаю. І думав теж проволока якась. Але мене дуже застерігає ось ця завитушка. Воно так як декоративне, що може був якийсь, не знаю, браслет, вісочне кільце. Ну, дуже вона красива, тому я її залишив. Ну, потрошки набираємо. Але я вже так втомився. І часу у мене небагато залишилось. Ну, але знахідки є. Ще десь годинка є в мене. Думаю, щось цікаве ще ми знайдемо. Нарешті, друзі, черняхи. Звичайно, не динарій, але все одно знахідка бомбезна. Сигналить чудово. Погляньте, ціленька фібула. Трошки підігнута вона. Але то не страшно. Ціленька, геть з голочкою. Клас.
Навіть майже закривається ось так. Блін. Це знахідка. Моя друга ціла фібула. Перша взагалі, яку я знайшов, також була ціла. Поряд. Тому поряд біля того городу, де я копав. Там, де знайшов то в одному з попередніх відео. Фібулу теж, тільки спинку. Я навіть не знаю, що сказати, я втомився і дуже щасливий від такої знахідки. Від такої чудової фібули. Вони у нас не часто трапляються, особливо у мене. І мені дуже, дуже приємно знайти. Ось така, друзі, забираємо і ходимо. Вдруг динарік, я тебе гукаю цілий день сьогодні. Може, випадеш сьогодні. Нарешті мені випала третя монетка. Я вже звик, що мінімум три монетки знаходжу. Поки що в мене було дві тільки. І ось третя. 15 копійочок 1982-го. Тепер можна і спокійною душею їхати додому. Що три монетки я знайшов. У мене ще одна знахідка, яка більш-менш цікава. Це частина від бубінчика. Ось вершечок тільки. Друзі, це місце мене не відпускає. Я вже хочу йти додому, а воно мені викидає круті знахідки. Погляньте, яка ладаночка чи оберіг якимось папою римським. Тут щось написано, ну, прочитати я не можу зараз. Тут, напевно, якась Діва Марія. Теж щось написи. Ну, класний, товстенький, в хорошому стані. Чудова ладаночка. Копав би і копав би, але часу немає. Знахідки такі лізуть, така повна хабарниця сьогодні. Друзі, сьогодні чудовий просто день. Заслуговує, думаю, лайка за мої старання. А ми ще 10 хвилиночок у мене є. Туди і назад пройдемося. Що ж, друзі, покопав я. І ось такий у мене сьогодні результат. Дивіться, скільки я тут знайшов Донишок від глечиків. 2, 3, 4, 5, і це тільки ті, які я взяв. Ось таку ще штучку знайшов візуально. Також від якогось глечика. Таке прикольне, я ще таке не знаходив. Горлишко чи від чайничка може якогось. Не знаю. <clears throat> Ось така ж бонь була на першому городі. Що воно таке? Тоже не знаю. Ну, всякі такі штуки нецікаві. Ну, давайте по цікавому підемо. Давайте почнемо із такого більш радянського. Ну, все ви бачили, в принципі. Що приємне сьогодні, це значок. Запоночка, деньга класна. Що ще? Ладаночка. Прикольно. Ще такої не знаходив я. Так, фокус. Така чудова. Ну і, в принципі, все. Все звичайно, всякі шматочки. Давайте краще по старині. Саме зачетне сьогодні це ось така дуже ладаночка чи іконочка натільна. Чудова. Ось така штучка. Також думаю, фокус, куди ти показуєш? По старині. Ось знайшов, вже підходив. Це по черняхам. Ось така штучка, гвіздочок. Або сережка, я вже не пам'ятаю. Я вже знаходив там, де Дінавія знаходив. Може вам посилання зараз вставлю. Тут майже таку саму штучку. Ось ця штука така цікава. Браслет з малюночками. Період точно не скажу вам. Таку ще знаходив штучку, теж не знаю, що це. В патині. З такою голочкою. Не знаю, так. Обломочок фібули. Була, напевно, цікава. Ціленька фібула. Зачотніша. Підігнута, ну то таке. Кусок бубенчика. Ну і оця проверочка. Знаю, що воно. Дуже багато сьогодні накопав, друзі. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво вам відповідати. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках, мирного неба над головою. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.